Так, це в нас буде бріла. Цей, цей участочок це буде бріла. Коренева система. Вже вилазить з касети. Це буде бріла. Так. Е, ця серединка. Це у нас буде альба. Це у нас іде альба. Так. Це також альба. Цей весь участочок. Там буде румба. Зараз хвилинку дійду. Це в нас румба. Румба. Так, румба. Вже знизу корінь. Румба. О, тут у нас є трохи копанки. Сьогодні набрали. Ну, це альба. Копанка. І в дальньому розсаднику є ще сорти Клері і Азія. І трохи ремонтанта.